Вже теж піднімали це питання, і там я чув від власників бізнесів кілька разів таку думку, що зараз елеватор купити простіше, ніж землю. Ну, ніж корпоративні права на землю, що зараз цей ринок дуже живий, зараз елеватори продаються, ну, дуже не направо-наліво, але ну так, ринок дуже активний.
Так. Дивіться, от земля потрібна бути близько з елеватором. Тоді елеватор дорожчає вдвічі. І тоді елеватор придбати складніше, коли він з земельним банком поруч. Я повністю підтримую вашу думку з приводу, що елеватор придбати просто, а земельний банк складніше. Я вважаю, земельний банк взагалі це важка історія, тому що потрібно підібрати правильний земельний банк. Ну, у нас же є досвід працювати в зоні ризикованого землеробства, так, на Луганщині, коли там випадає 100 мм опадів на рік. Це дуже важко. Тут регулювали тільки ціни на продукцію, коли ми там працювали. За що цього це було якось там прибутково. Наразі я не хочу заходити в ризиковану зону, тому... А в неризикованій зоні ще важче придбати активи, скажімо так, земельним банком, там повністю робоче підприємство.
Хоча ви кажете, що не хочу купувати корпоративні права в зоні ризикованого землеробства і купили в Одесі.
Так, тому що там є полив. Там є полив, і я вже взагалі рахую, що це майбутнє України, поливні системи, і дуже багато регіонів на них будуть переходити, там, де у кого є можливість така, перейти на поливні системи.